Привіт! На цьому уроці ми навчимося працювати в інструменті криві. Перед переглядом цього відео було б добре знати, що таке шари, маски, коректуючі шари. Давай створимо коректуючі шари криві і подивимося, як вони працюють. Якщо я де-небудь стану, потягну догори, моє зображення висвітлиться, потягну донизу, моє зображення стане темнішим. По факту зміниться яскравість. Всього у нас двісті п'ятдесят п'ять рівнів яскравості. Від нульової, ось тут, від нульової яскравості це чорний, до максимальної двісті п'ятдесят п'ять яскравості це білий. Якщо я піднімаю яскравість, бачиш, в мене піднімається яскравість всіх кольорів. І затемняю я так самісінько. Окей, якщо ж я темні області затемняю, світлі висвітлюю, по факту в мене збільшується контраст між чорним і білим, так? А на графіку, на цьому графіку, так, в мене збільшується кут. Тобто, чим гостріший оцей от кут, тим більший контраст. Якщо я цей кут зменшу до максимума, я повністю вб'ю контраст. Так? Тобто я зроблю фотографію абсолютно сірою. Добре. Розібрались. Висвітлення, затемнення, затемнення темних, висвітлення світлих – це збільшення контрасту. Давай дивимося на реальних фотографіях. Якщо я просто висвітлю і затемню ось тут, затемню темні, висвітлю світлі, в мене збільшиться контраст ось у цій зоні. Так? Від цієї точки до цієї кут став гостріший, контраст збільшився. Давай подивимося, що ще можна зробити. Я можу зайти в червоний канал, побачити, що оцей от графік яскравостей не на всю довжину. От він його тут чуть бракує. Затисну Alt і спробую чуть-чуть потягнути не ось так от, проте десь до того моменту, поки тут будуть з'являтися чорні плямки, до такого моменту. Повторюю це з білими. Дивлюся я зараз фактично тільки на незабудки. Ось таким чином. Далі зелений.
І синій канал. Тут нічого не треба тягнути. Десь ось так от. І що ми маємо? Ми підправили криву, але не загально ар джі бі, а в кожному каналі окремо. Давай подивимося, було, стало. Фотографія стала виразніша, так? І тепер я ще на свій смак можу, наприклад, взяти ось цей інструмент, взяти якийсь тут от хоп, потягнути догори чуть-чуть. О, мені отак от подобається. Затемняти я би нічого не став більше. Десь ось таким чином я би залишив. Проте я дивлюся, зараз в мене фотографія непогана, але, наприклад, я хочу ще затонувати наше зображення. Давай я покажу, як це працює. Криві. Якщо я, перебуваючи в червоному каналі, буду піднімати це догори, в мене буде додаватися того кольору, в якому я каналі знаходжусь, тобто червоного. Дивимося ось тут, на нейтралях. Якщо я буду забирати, в мене проявиться протилежний колір. В зеленому зелений, протилежний маджента. Синій і жовтенький, жовто-зелений. Такий. Якщо я перейду сюди і захочу зробити фотографію теплішою, я згадаю, що в мене є червоний канал, теплі кольори, і синій канал в протилежності. Я зможу зробити фотографію більш теплішою. Може, я би ще чуть висвітлив. Ось. Все робиться на мій смак, в залежності і мій настрій, так? Якщо я захочу додати холодних відтінків, червоний, синій, навпаки. І в мене фотографія доволі холодною стала, так? От. Тому ми обираємо це вже на свій смак, як нам чи стоїть задача, чи яке наше бачення. Було, стало, при тому, що сам контраст і саму яскравість я можу окремо ще ось тут коригувати. О. Давай зробимо ось так. Бум-бум. Еч. Я закрив половину нашої обробки. Зліва те, що ми зробили, справа те, що було. Можемо поміняти місцями. От. Ось такий от чудо-інструмент криві, який дуже часто використовується. Пробуй!